На Тернопільщині перебуватиме унікальна ікона. З Ватикану привезуть оригінал нерукотворного образу Ісуса Христа з Едеси. У церкві він відомий також як Спас Нерукотворний, Святий Лик, зображення з Едеси або Манделіон. Цей образ, стверджують священнослужителі, є однією з найвизначніших християнських святинь і чи не найдавнішим зображенням лику Христа, що дійшло до наших днів.
Чого це нерукотворний? Бо він не написаний рукою людини. Він є, як ми знаємо, Вероніка обтерла обличчя, і Христос подяку її відбив на тим рушнику свій образ обличчя.
Є ще й інша версія походження святині, що розповідає історію зцілення едеського царя ликом Спасителя.
Всьому світу відома ця розповідь про едеського царя Авгара V Чорного, який, згідно традиції, посилає, вражений важкою невиліковною хворобою, посилає свого учня до Господа Ісуса Христа, щоби цей прийшов і вилікував його. І як знак значить, цього оздоровлення отримує цей відбиток обличчя Христа, який йому приносять до Едеси. Це сьогоднішня Урфа у Туреччині.
В наш час ікону зберігають у папській захристії Сікстинської капели. Виставляють її лише раз на рік, у п'яту неділю Великого посту у базиліці святого апостола Петра. В Україні реліквія вперше перебувала у 2015 році у Львові в соборі святого Юра.
Історія такого перебування її на Тернопільщині, вона є дійсно благословенною, тому що на прохання нашого архієпископа і митрополита, властиво особа, яка є відповідальною за усі літургічне служіння папи, монсеньор маестро Гвідо Маріні, він дуже сердечно відкликнувся на це прохання, розглянув це прохання про можливість перебування такої ікони в нас і також представив це святішому отцеві, який благословив властиво таку подію.
Основне ж, до чого закликають священнослужителі тих, хто вирішить відвідати ікону, молитись за мир в Україні.
Перш за все, ціль є та присутності тої святині, не щоби когось здивувати, але щоби ці святині духовно підносили християн, наших співгромадян, українців до молитви за мир в Україні. Отже, щоби кожен цей знак прийняв як видимий символ такої мобілізації і звершив це паломництво, і жертвував це паломництво за мир і спокій Для України, за припинення війни в Україні.
Пам'ятні образки, які будуть присутні при іконі, вони з другої сторони мають молитву про мир святого Франциска, власне, який каже: «Господи, вчини мене знаряддям Твого миру».
Отож, з 12 по 15 лютого образ перебуватиме у Марійському духовному центрі в Зарваниці, а з 16 по 22 – в архикатедральному соборі у Тернополі.
Він буде їхати спеціальним літаком, буде спеціальна охорона ватиканська, і тут буде охорона. Ото великий скарб, який треба дуже берегти.
Аби уникнути великих черг, кожен деканат Тернопільсько-Зборівської архієпархії Греко-католицької церкви матиме свій день. Чекають також і на паломників з інших регіонів. Також у ці дні в нашу область завітає глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук.